Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги_під_час_війни».
Людмила Нишенко, можна Зубковська, так мене більше людей знає. Я медик з більше 40-річним стажем. Останні 32 роки працюю в Великодимерській медицині, а також косметолог уже 15 років. Співаю у народному фольклорному ансамблі «Калинонька». Він носить звання народного вже більше 35 років. Маю свою групу у Фейсбуці. Група має волонтерський напрямок. І з заснування цієї групи почалось волонтерство моє. Ранок почався в ліжку. Прокинулась від вибуху і крику машин. Кричали сирени, кричали автомобілі, сигналізація. Я прокинулася, я стала на коліна і дивилася в вікно. Чоловік спав, він не почув. Я його почала трясти, і моя фраза була: «Коля, прокидайся, Київ бомблять». Другий вибух ми зустріли на вулиці. Ми повибігали голі, роздіти, і я пам'ятаю, що я підняла очі до гори, а в вікні я побачила доньку. І вона каже, почалась війна. Передчуття було, але розум мені не давав, розумом я розуміла, що це неможливо, тому що це неможливо в наш вік, в 21 сторіччі, що була війна. Відчуття, в мене інтуїція завжди є, тому що це таке важливе в медицині. І тут теж була така інтуїція, але мозок казав, не буде. І я от в лютому місяці у мене було відчуття великої такої любові до всього. Мені мило було на вулиці, мені мило було вдома, мені все подобалось на роботі, все було таке красиве. Мені, таке було відчуття, що все це як зупинилось, так як я й доживати свого віку, що це був самий щасливий період мого життя. Але я пам'ятаю 16 лютого, коли всі прогнозували, що буде 16-го, я боялась лягати спати. Але я прокинулася 17-го, все добре, я думала, це, як завжди, фейкова ситуація, все мине. Але сину говорила, купи м'ясо, купи 10 кілограм, купи 20 кілограм, будемо робити тушонки. Він там, мама, заспокойся.
В першу мить мені було страшно. Якби хто заміряв мій пульс, я не знаю, який він був, серце вискакувало. Тому що це було, це не можна було збагнути розумом, що таке взагалі можливе. Але треба було збиратися силою, і я розуміла, що треба їхати на роботу. Ми всі зібралися, почали, спочатку ми відкрили всі, шукали інформацію в соцмережах, де хто що напише. Вділася, зібралася, поїхала на роботу. Так, я виїжджала з Димерки. Чому? Тому що мій син поставив таку умову. Я повинна вивезти внуків, тому що я перед цим умовляла дуже сильно, щоб вивозили дітей. Донька вивезла, невістка ні. І я розуміла, що це треба зробити заради дітей. Я не збиралась їхати. І коли я її умовляла, я сказала фразу: «Давай, я поїду з тобою, ну давай, ну будь ласка». Вона: ні, ні, ні. І тут це той момент, коли він зайшов в хату і: ма, збирайся, ти завтра їдеш, везеш дітей. Я пам'ятаю, що я сіла так, як мішок з землею. Я сіла на стілець. Це була така якась така сум, така туга. Я пам'ятаю, що я пішла в спальню, я плакала. Мені так було страшно залишати свій будинок, і було відчуття, що ми ж можемо не повернутися. Але чоловік, наскільки він був налаштований все залишить, все. І він сказав: якщо прийде сюди Росія, я тут жити не буду. Я буду максимально від них подалі, в любий куточок України, України не за кордону, але тільки не під їхнім ігом. Ми не знали, куди ми їдемо. Але ми їхали трьома машинами, і ми їхали хвостиком за людьми, які їхали до своєї родини, до своєї рідні. Ми знали, що там місця нам не буде, але там залишилася невістка моя з дітьми, ми влаштували їх. І ми тихенько переїхали у Львів, де нас чекали наші друзі, в них там робота. І ми поїхали, ми жили у промзоні Львова, прямо на території цеху, де ремонтують холодильники. Але нам умови зробили дуже добрі, і ліжка купили, і нові постільні принадлежності, і нове все. Але треба було це все підчистити, поприбирати. Ми це все зробили залюбки. Жили ми у закриті вікна, були весь час закриті картоном, тому що треба світомаскування, тому що це промзона і там не повинно це все горіти.
І в нас було і вранці, і в обід, і ввечері горів постійно світло горіло. Я не знала, це день, ніч. Іноді запитувала, котра година, тому що не можна було зрозуміти. Спочатку ми жили донька, внук, зять і ми в одній кімнаті 5 чоловік. Потім донька поїхала на Польщу, подруга сказала, приїжджай. А зять зразу, не задумуючись, пішов добровольцем. І ми залишились вдвох. І чекали, коли можна буде повертатися додому в Димерку. Хоча я їхала, я думала, що я одвезу, і через певний час, днів 5, повернуся на роботу. Перед цим я відпросилася і заяву написала, заяву передала від своєї колегою, але нас окупували 9 числа, і ніхто не змог вийти з свого двора, і ніхто навіть заяві ніякі не передавав ті написи. По-перше, ми брали все те, що потрібно дітям, тому що дочка поїхала раніше, і вона їхала в таких попихах, що вона горщика не взяла, і навіть їхали без води, без звичайної води. І то вже, коли вони доїхали туди, вони 2 дні добирались, то вона вже дзвонила, що якщо вже ви будете їхати, то візьми мені речі. Ми, виходить, я брала речі для тих, які поїхали, нічого не взяли. Ну, для себе нічого, мінімум. Все залишили, нічого не потрібно. Брали харчування, продукти харчування, ту тушонку, яку я на 16 банок встигла все-таки закрити. Я закрила, я нікого не слухала. Я купувала м'ясо сама, я робила ту тушонку. І вона так була доречна. Все, що залишилось в холодильнику, залишили ключі сусідам, сказали, будь ласка, все ваше, поливайте квіти, ми повернемося через 5 днів, беріть все, їжте, котів годуйте. Тому що ми не забирали котів, тому що син залишався. І син сказав, я буду за всіми доглядати. Але коли ми уїхали, через пару годин у нас вже горіла хата в Димерці. І сину прийшлось виїхати. Він ще встигнув через Калинівку проїхати до цього моменту, коли там вже почались бої. І все залишили так, як є. Коли я їхала у Львів, я знала, що мені буде потрібен ноутбук. Це дуже добре, що я взяла. І коли я приїхала туди, першим ділом мені треба було настроїти інтернет. Тому що в мене група, велика Димерка, велика родина, я повинна там бути там, що там робиться вдома, бо я його залишила. І оці всі звернення людей, Про те, як вони залишилися, це було все до 15 березня. 15 березня був перший коридор. І оці звернення людей, нам потрібен зелений коридор, потрібен зелений коридор. Але цим не я займалася, цим займалося наше керівництво, займалася Верещук. Але наші місцеві керівники, районні керівники, вони теж зверталися і просили, тому що це все, ну як, це колективна праця. І коли перший коридор створили, то бажаючих виїхати було дуже мало, тому що ще на той час, я вже не пам'ятаю, 15-го газ відключили світло. І бажаючих було мало, автобуси поїхали пусті. Вже надалі бажаючих було багато, і люди шукали відповіді на запитання в групі. Вони задавали питання в меседжер, вони запитували в телефонному режимі, вони писали просто пости, звернення. Їм треба було відповідати. Я сиділа там зранку до ночі і одночасно на телефоні, одночасно відповідала під коментарями посту і одночасно в меседжері. Люди питали, коли, як, на скільки годин, де будуть стояти автобуси. А люди, які виїхали також, вони просили, наприклад, зайти на таку вулицю, узнати, як певні люди, знайдіть їх, перекажіть їм, допоможіть їм, як вивести хворого, щоб машину подали. Я весь час казала, що ви не надійтесь на те, що приїде машина і вас забере, тому що колона йде від пункту призначення до пункту, де ви стоїте, і не дасть виїхати нікуди. І якщо порушать, вони ж неадекватні росіяни, вони почнуть стріляти, і, значить, ми зірвемо коридор. Я думаю, процентів 70-80 виїхало людей. А люди, які залишилися, це був їх вибір. І була вимушена ситуація, коли, наприклад, тяжкохворий, лежачий не змогли вивезти. Потім, наприклад, у людини худоба. От не може вона залишити свою корову. У нас був такий випадок, що сім'я виїхала, а залишила корову із маленькою телицею на сусіда. І сусід, ризикуючи своїм життям, він на цій тачці возив корові воду. Вона була відв'язана, вона їла скільки хотіла. І йому сказали: доїть. Він доїв її, він роздавав, тут я не пам'ятаю, вона вроді була тільна. Тільна, чи вона не була телятком. Ну, в общем, це не важно. В общем, він возив їсти, він возив сіно, він возив воду. І пам'ятаю, що навіть хтось під коментарем написав, тому що я це написала була в групі і показала фото, і людина побачила свою хату і каже: ой, моя хата ціла вціліла. І таке слово написала, що а тепер Ви будете цьому сусіду все життя молоко возити, віддавати. За те, що він вберіг, і вони залишились живі, ці корови. Мені люди сповіщали. От, наприклад, там сусідка пішла до сусідки, тому що вона слаба. Одна сусідка носила їсти майже всьому кутку. Є сусіди, які пекли хліб, і сусіди знали, що в неї хліб, вона роздавала цей хліб. Люди боялися дуже виходити. Були такі випадки, я знаю, і мені це розповідали, що якщо коли розстрілювали, коли вони звірствували, їздили, то каже, я виглянула за забора, а по одну сторону лежить труп, і по другу сторону лежить труп. І каже, і день лежить, і два лежить, а хоронить треба. І вона каже, я знаю, що там хлопчик молодий. Він їхав на велосипеді, його розстріляли. І треба було їх затягнути. І вони затягували, затягували, хоронили в дворах мертвих. Був такий випадок, розстріляли в машині, це на перші дні окупації родину, чоловіка і жінку, дуже молоде подружжя. Я не пам'ятаю, їм 40 з лишнім років. І до мене написала в меседжер донька, допоможіть похоронити. А я кажу, ну як це можливо, коли люди бояться вийти? І ця машина розстріляна стояла на вулиці, навірно, весь період окупації, може тижнів 3. Ви розумієте, літо, жара. І вона до мене писала декілька разів, і вона просила звернутися, ну, щоб допомогли, але як? Коли нас там нема, коли там окупована територія, коли там рашисти, і до цієї машини не можна дойти. Вони розстрілюють. Одна жінка, вона теж мені виходила на зв'язок в певний час, тому що зв'язку ж не було. Вони ловили люди інтернет десь на дахах, не на дахах, а на других поверхах, десь шукали ті місцини, де воно ловило. І вона виходила на другий поверх і мені дзвонила і розповідала, каже, по вулиці там такі-то вранці виїжджає серебристий джип, він їде, потім повертається, але там це наш джип, наших місцевих жителів, але їздять на неї рашисти. І вона оце все мені розповідає. Я, звісно, дзвоню куди потрібно, розказую, розповідаю це все. Мені там передайте їй, хай буде обережна. Я їй дзвоню, вона не бере трубку, я вже хвилююсь, а в неї син пішов проважать друга свого. Вони сказали, стоять! Той хлопчик побіг, вернувся назад, а її син залишився. І його забирають, його 3 дня нема, його возили на танку з мішком на голові, його били. Він казав, що були такі говор і такий. І він каже, я розумію, що там були буряти, і він казав, що скоріш за все були навіть білоруси. Але через 3 дні його повернули, побитого. Зараз він Потребує консультації психологічної, хоча він нормальний, здоровий, але його били по голові. Такі ситуації. 21 березня там вийшло 3 тисячі з лишнім, майже до 4 тисяч наших громадян, і було майже 400 автомобілів. У нас був такий длинний коридор в декілька десятків кілометрів, може 10 кілометрів. І він прокладали його через ліси, села. Це був дуже великий довгий маршрут. А у мене був випадок, коли з цього коридора подзвонили до мене люди і кажуть, у нас закінчився бензин, ми стаємо, що робить? І я говорю, просіть останні за вами, хто їде, просіть, хай вас цеплять. Потім я дзвонила до них, де ви їх дотягли до ближнього якогось там села, і вони пересіли в другу машину, а ту машину залишили. Потім були такі випадки, коли дзвонять прямо з коридора, що там репетують, дехто репетує, хоче вийти, поїхати уже, бо вивели з цієї небезпечної зони. А я кажу, скажіть, хай не роблять такого, тому що вони можуть зашкодити всім людям, що треба витримку мати, треба стояти. Просила, не беріть з собою телефони, не ховайте телефони, тому що якщо телефон знаходять, вони дуже звіріють, тому що була така людина, яка на ниточку наділа цей телефон, і вони побачили. Тому що деякі коридори, от, наприклад, моя колега, вона виходила, вона говорила, раз на раз не приходиться, коли забирають телефони, коли ні. Цей раз він сказав, здайте телефони. Всі вийшли, положили телефони. Він розстріляв їх всі. Вони всі загорілися, всі стояли, дивилися. Хтось там бачить, що його більш-менш ціліший і хотів забрати. Йому кажуть, не трогай, не чіпай, тому що буде лихо. Найтяжче було помилитися, не надати неправдиву інформацію. Було таке, що була вже така втома, і я написала дату правильно, коли дала оголошення, а день неділі написала невірно. І я розумію, що воно 10 хвилин чи 5 хвилин повісіло в соцмережі, але вже такий резонанс, що і я розумію, що я зробила помилку, і треба було заспокоїти людей, важливо заспокоїти, і щоб тебе чули. І кожен раз, коли коридор іде, і він довгий, то ті, які по ту сторону чекають, вони дуже сильно переживають. І треба знайти було слова, і дорогесенькі, і ріднесенькі, і потримайтеся, і держіться, і це треба виходити постійно було на зв'язок. Випадок такий був, жінка в останній коридор везла своїх собак, питомник, Такс породистих. А я на зв'язку була з сином. Син каже, якось попередьте, ну скажіть, хай зачекають. А я говорю, де вона знаходиться? Там-то й там-то. Вона встигає, вона встигає. Чого вона так довго йде? Я не розуміла, що жінка штовхає возик з собаками, повертається за іншим, знов його штовхає, і оце в неї отакий був етап проходження. Це було страшне. І він весь час мені дзвонив, де вони? Я дзвоню туди до людей, які стоять, чекають автобусів. Ще не приїхали. Значить, вона встигає, вона йде. Потім я йому дзвоню, приїхали автобуси. Хай, може, залишить, хай, може, покине. Ні, вона своїх собак не залишить, не покине. Я пам'ятаю, що як він мені дзвонив і кричав з такими сльозми і з таким болем, що ой, не встигає, не встигає. І я пам'ятаю, що я тоді вийшла на вулицю, я просто так опустила руки і думаю, що ж це буде? Але вона встигла, остання машина, яка їхала, зупинилася. Чоловік, який вийшов, замість того, щоб допомагати, почав собак випускати, але вона так стала на захист своїх собак, і все було, вийшло так, як вона хотіла, собак погрузили, і вони довезли благополучно до Броварів. Вулиця Покровська – це та вулиця, яка найбільше постраждала. Там було 3 рази бомбардування градами чи смерчами, невідомо, але там 24 будинки розбиті, це вулиця мого дитинства. І прийшла інформація, що на номер такий-то Покровської знаходиться в погребі медик поранений. Біля його хворий брат. І треба якось так передати було інформацію про те, щоб його забрали. Але ж з коридора ніхто не міг проїхати на цю вулицю, забрати цього тяжкохворого, а йти він не мог. І не міг, і йому вже так ліки закінчувалися. Я пам'ятаю, що я вийшла на зв'язок до якоїсь людини, так, і попросила його, щоб він якось доповз туди і передав ліки. Були такі в нас люди, хлопці, і не буду називати поки їхніх імен, але вони повзком повзли городами і доставили йому ліки. І він ще колов собі і надалі знеболюючі, і антибіотики. А потім вже ці люди на тачці допомогли його, погрузили його і везли по цій вулиці Покровській, везли його на евакуацію. І надалі я пам'ятаю, що я зв'язалася з дружиною. Ні, навіть не з дружиною, я зв'язалася з ним, бо в мене був його номер телефона. І я з ним була розмова, як тільки він приїхав в Бровари, і він взяв трубку, і він говорить, що зараз в даний час біля мене медики, і вони мені надають допомогу. Фу, це був такий.
Зараз розплачусь.